Я Інна Большакова, тренер міжнародного проєкту «Читання і письмо для розвитку критичного мислення». Я хочу познайомити вас із стратегією розвитку критичного мислення «Кубування», яка успішно використовується вчителями багатьох країн світу, зокрема на Україні в Новопечерській школі міста Києва. У мене в руках кубик. Це основний елемент для реалізації стратегії, автор якої Кован і Кован у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, спираючись на таксономію освітніх цілей Бенджаміна Блума, розробили низку питань, розглядаючи які учень описує обрану тему. Кубиком можна користуватися на будь-якому уроці в початковій школі, коли потрібно розглянути якийсь об'єкт чи явище. На уроках української мови за допомогою кубика можна створювати тексти-описи або тексти міркування. Кубик варто застосовувати до розгляду чогось, що учні добре знають, для узагальнення їх знань і виявлення так званих темних місць, ну, щоб дитина сказала собі, чому я про це нічого не знаю, і відправилася шукати потрібну інформацію. Кубик можна виготовити самостійно з цупкого картону або оклеїти коробку папером. Цей кубик пошитий з тканини. Він дуже легкий і зручний у користуванні. На кожній грані куба написано вказівки: опишіть, порівняйте, встановіть асоціації, проаналізуйте, знайдіть застосування, запропонуйте аргументи за або проти. Формулюючи запитання для учнів початкової школи, можна використовувати інші слова, наприклад, замість «опиши це», як це виглядає, замість «порівняй це», на що це схоже, а від чого відрізняється, замість які в тебе виникають асоціації, про що це змушує тебе думати, або які слова спадають на думку, коли ти чуєш, і назвати тему. Замість «проаналізуй це» можна задати запитання, з чого це зроблено. Замість «знайди цьому застосування», як би ти це використав. А замість «наведи аргументи за і проти», це добре чи погано, як ти ставишся до цього і чому? На уроці вчителю потрібно оголосити тему для письма і повертати кубик усіма гранями по черзі. Учні записують свої думки згідно вказівок на гранях куба впродовж двох-трьох хвилин. Діти можуть записувати ідеї, намагаючись створити цілісний текст, а можуть писати лише окремі слова, словосполучення, речення. Після розгляду теми з усіх сторін вчителю потрібно дати час на перечитування цих думок та написання цілісного тексту із заявленої теми. Ну, давайте перевіримо, як працює наш кубик, розглядаючи акваріум. Повертаємо кубик, його перша грань опишіть, і вчитель просить учнів описати зовнішній вигляд акваріуму так, як вони сприймають його за допомогою органів чуття. На цю роботу вчитель відводить дві-три хвилини. Слідкувати за часом дуже важливо, бо учні повинні вчитися одразу розпочинати виконувати завдання. Не потрібно вимагати від усіх однакового результату. Хтось напише два слова, а хтось три речення. Головне, щоб всі учні розуміли, що від них вимагається.
На перших уроках застосування кубування учитель може запропонувати учням низку запитань, які допоможуть їм зорієнтуватися, або пояснити, що значить описати предмет на попередніх заняттях. Запитання для підказок можуть бути такими: якого кольору акваріум, якого розміру? Попередньо обговоріть, з чим ви його порівнюєте, якої форми, який він на дотик, з якого матеріалу зроблений. Повертаємо кубик і наступна грань «Порівняйте». Для порівняння акваріума з іншим об'єктом вчитель може запропонувати свій, а може залучити учнів до його вибору. У процесі порівняння двох об'єктів діти мають виявити ті характеристики, про які вони ще не згадали, оскільки вони стають помітними лише у співставленні з іншими об'єктами. Наприклад, порівняйте акваріум та клітку для птахів. Вчитель може задати декілька запитань. Назвіть спільні ознаки акваріуму та клітки для птахів. Назвіть, чим відрізняється акваріум та клітка для птахів. Повертаємо кубик і наступна грань «Встановіть асоціації». Вчитель просить учнів назвати слова, які спадають їм на думку, коли вони чують слово акваріум. І тут найнебезпечніше сказати дітям, що у них є неправильні асоціації. Вчитель має розуміти, що асоціації мають особистісний характер, тому якщо учні назвали до слова акваріум асоціацію диван, то просто попросіть їх пояснити, чому саме диван. А якщо вони не зможуть це зробити, не вимагайте пояснення. Деякі асоціації спочатку навіть сам для себе учень не може пояснити. У процесі запису асоціацій учні починають аналізувати нові ознаки об'єкту та його зв'язки з іншими об'єктами, які висвітилися у процесі нелінійного асоціативного мислення. Наступна грань – проаналізуйте. Вчитель пропонує учням проаналізувати будову акваріуму в цілому та його окремі частини. Це може зробити за допомогою таких ж самих запитань. Скажіть, яким чином це зроблено, з яких частин складається. Якщо діти не знають точної відповіді, можете сформулювати таке запитання. Ну, вам не обов'язково це знати, а ви можете це вигадати. Наступна грань – знайти застосування. Вчитель просить учнів написати, як використовують акваріуми, коли акваріум потрібен, для кого він є важливим, чи можна без нього обійтися. Цікавим може стати розгляд питання, чи можна використати акваріум не за призначенням і як саме. Ну і остання грань – запропонувати аргументи за і проти. Вчителю потрібно залучити учнів до написання власних суджень з приводу теми. Це добре чи погано мати акваріум? Правильно чи неправильно тримати у ньому тварин? Вчитель може сформулювати запитання, як ви ставитеся до того, що людина використовує акваріуми для утримування тварин. Поясніть, чому.
Варіанти відповідей дітей можуть бути різними. Важливо, щоб кожен учень висловив свою власну думку за і проти. За, наприклад, можна вивчати риб, проти рибам краще жити у природних водоймах. За акваріуми прикрашають житло, проти акваріуми потребують багато часу і зусиль для обслуговування та витрачають багато електроенергії. За акваріуми прозорі і можна спостерігати за рибками, проти акваріуми скляні і можна розбити та поранитися уламками. Цю стратегію можна застосовувати з першого класу. Але для шестирічних першокласників краще обрати дві-три грані куба та зробити його яскравим і незвичайним. Як ось цей кубик для розгляду теми «Сонце». На кожній грані цього куба немає слів, а є малюнки, за якими можна здогадатися про їх призначення. Сонечко, опишіть сонечко. Сонечко та дощик, порівняйте сонечко і дощик. Веселе сонечко і сумне, назвіть аргументи, добре чи недобре, коли світить постійно сонечко. І для кого і кому потрібне сонце в нашому житті. Діти можуть записати або проговорити свої думки. Використовуйте стратегію кубування. Вчіть дітей писати не тільки каліграфічні букви, але й записувати власні думки.